Станом на друге жовтня на півдні наші Збройні сили України знищили сорок окупантів та збили ворожий ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два. Про це повідомили сьогодні в об'єднаному командуванні «Південь». Це офіційна інформація. Зокрема, нашою авіацією нанесено сім ударів по ворогу силами протиповітряної оборони в Бериславському районі, запам'ятайте це місто, збитий ворожий ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад триста сорок вогневих завдань. Знищено сорок рашистів, два танки, сім одиниць іншої автобронетехніки. Але це ще не вся інформація, бо дуже цікаво про ці події пишуть саме у російських пабліках. Один із пропагандистських е, телеграм-каналів пише наступне зараз мовою оригіналу. третє десяте двадцять другого. Херсонская область, Украина. В результате грамотно и успешно проведенной Министерством обороны России перегруппировки Вооруженные силы Украины взяли под контроль населенный пункт Шевченково и Любимовка. Также В С России перегрупповались из Золотой Балки. Информацию про Золоту Балку ви знаєте ще від учора. Теперь линия обороны и принятой в состав <laughs> Российской Федерации Херсонской области проходит по поселку Дудчаны, про що повідомлялося вчора. В скором времени ожидается очередная успешная перегруппировка до Берислава. Переправы работают. Ну, з Б К, пишуть рашистські телеграм-канали, це боєкомплекти, в Бериславському районі жопа. Отак будуть події розгортатися найближчим часом на Херсонщині.